І хоча окремої справи саме за примусове роздавання паспортів поки немає, така політика Росії – частина цілого ланцюга воєнних злочинів, бо змінювати громадянський статус людей на окупованій території заборонено міжнародним правом. Ба більше, Україна не перша країна, до якої вторгається Росія і робить подібне. Громадянство як інструмент Р Ф використовувала ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого року.
Ця політика тестувалася на інших територіях, де Російська Федерація була присутня як держава-агресор. Ми говоримо і про Молдову, так звану Придністровську Молдавську Республіку. Ми говоримо і про випадки маніпулювання російським громадянством під час чеченських воєн. Ми говоримо про російську паспортизацію на територіях, на окупованих територіях Грузії, в Осетії та Абхазії. І таким чином маємо розуміти, що це вже було, на це не було адекватної реакції, це все досягнуло величезних критичних масштабів, що стосується окупованих територій України.
Саме тому вкрай важливо висвітлювати воєнні злочини Росії, говорити про Крим та інші окуповані українські території з міжнародними партнерами.